Двоє палестинських стрільців зчинили стрілянину по людях на автобусній зупинці на околиці Єрусалима. За офіційними даними, загинуло шестеро людей, ще 11 зазнали поранень, шестеро з них важких. Стрілянина сталася вдень, коли поруч зупинився автобус. Камери зафіксували звуки пострілів і людей, які в паніці втікали з місця події. В автобус влучило кілька десятків куль, вони пробили лобове скло та вікна. Поліція назвала теракт одним із найкривавіших у місті за останні роки. Вона повідомила, що стрільців удалося зупинити завдяки втручанню солдата та озброєних цивільних. Вони відкрили вогонь у відповідь і ліквідували нападників. Після атаки Цагал відправив армійців до будинку одного зі стрільців, що в селі на західному березі. Мешканці розповіли, що туди приїхали військові джипи, а біля дому підозрюваного зібралися солдати. Армійці заявили, що район, звідки прибули стрільці, повністю перекрито. ООН різко відреагувала на атаку, наголосивши на масштабах трагедії та висловивши підтримку постраждалим і їхнім рідним.
Earlier today, you saw that we issued a statement in which the Secretary General strongly condemned the terror attack on a bus in Jerusalem, in which at least six people were killed and many others injured.
Раніше сьогодні ми опублікували заяву, в якій генеральний секретар рішуче осудив теракт, що стався в Єрусалимі, внаслідок якого загинуло щонайменше шестеро людей і багатьох було поранено.
He conveys his heartfelt condolences to the families of the victims and wishes a full and speedy recovery to those wounded.
Він висловлює щирі співчуття сім'ям загиблих і бажає повного та швидкого одужання пораненим.
Атака сталася на тлі війни в секторі Гази, що триває майже 2 роки, і посилення військової активності Ізраїлю на західному березі.